Як з фотоапаратом влаштувати шоу для вас і ваших гостей і чому він однозначно кращий за будь-який iPhone? Добрий день! Ви на каналі про фото відео. Хто тут вперше, мене звати Сергій Меркулов. Коли запитують, що краще мати в родині – фотоапарат чи iPhone, то, звичайно ж, фотоапарат. Саме фотоапарат найпростіший, недорогий, дзеркальний з минулих років, часто не тільки дешевший за смартфон, а й функціональніший. Надіслав листа глядач Дмитро, який порівняв знімки, зроблені свіжою моделлю айфона, та на противагу дешевим сьогодні першим любительським фотоапаратом Nikon ді сорок. Подивіться, який він маленький, випущеному у далекому дві тисячі шостому році. дев'ятнадцять років маленькій дзеркальці. Порівняємо, як фотографують сучасний iPhone і отакий маленький старенький фотоапарат. Умови зйомки звичайні, на звичайній шкільній сцені, тобто темнуваті. Ось цей знімок зроблено на iPhone. Варто його збільшити, і зображення одразу ж розповзається на пікселі. Ні чіткості, ні деталізації. І ой, біда з кольорами. До того ж категорично не вистачає динамічного діапазону. Ну, що ви хочете? У телефона замаленький, прямо скажемо, зовсім крихітний сенсор. Ось на чому нагрівають покупців. А як себе поведе любительська дзеркалка з далекого дві тисячі шостого року? Деталізація набагато, набагато краща, ніж у смартфона. І набагато цікавіші кольори. І в знімків є характер. Ну, що ви хочете? Оптика. Незважаючи на критичні для цього дідуся фотоапарата умови, він поводиться набагато краще за iPhone. Дякую панові Дмитрові за красномовне порівняння. А сьогодні розповім, на що здатний фотоапарат, аби розважити і здружити не тільки вашу родину, а й навіть гостей.
Макрофотографія. Макрокільця можна придбати дешево за еквівалент п'яти доларів США, двісті п'ятдесят — триста гривень. Не автофокусні, а автофокусні вам і не знадобляться. І якщо ви з дитиною виїхали на дачу чи в село, або й залишитеся на літо в місті, то фотокамера плюс макрокільця здатні перетворити ваші дні на свято, стільки цікавого ви побачите. І поділитеся знімками з друзями. Ви можете збільшити, сфотографувати і як слід роздивитися об'єкти завбільшки в один міліметр, мураху, пилок на квітці та безліч інших речей, що навколо вас. Тільки пам'ятайте, якщо ви фотографуєте в домашніх умовах на столі, то об'єктам фотографування знадобиться підсвітка, для чого вистачить звичайного кишенькового ліхтарика. Мами й тата, пам'ятайте, зв'язка фотокамери та макрокілець з об'єктивом набагато ефективніша, дешевша і дієвіша, ніж всі ті мікроскопи, котрими торгують елітні магазини дитячих іграшок. Тим паче, що результатом роботи макрокілець ви зможете поділитися з усіма друзями та знайомими в інтернеті. Дитина зможе показати фотографії вчителю перед класом навіть і отримати гарні оцінки. Урок про макрофотографію є на цьому каналі абсолютно безкоштовно в рубриці «Фотошкола онлайн» першого рівня. Що може здружити родину? Що розважить вас найкраще, коли до вас прийдуть гості? Фотографування на довгій витримці. Наприклад, на довгій витримці можна сфотографувати блискавку. Але набагато цікавішим буде малювання світлом. Зайдіть у темне приміщення. Встановіть у камері довгу витримку тридцять секунд, увімкніть ліхтарика смартфону і починайте ним малювати. Якщо хочете вразити гостей, то поставте їх посеред кімнати, попросіть не ворушитися і посвітіть на них та навколо них. Зробіть малюнок світлом. Або проведіть конкурс серед гостей на кращий малюнок. Станьте перед фотокамерою і малюйте ліхтариком просто в повітрі, спрямовуючи світло в об'єктив.
Будьте уважні, короткі різкі рухи ліхтариком створюють тонкий нервовий малюнок, а повільні рухи з ліхтариком сприймуться сенсором фотоапарату як гарні товсті, жирні лінії. Експериментуйте на здоров'я! Друзі, оголошую набір до четвертої хвилі місячних курсів з фотографії, які веду дистанційно в Телеграм. Упродовж восьми уроків ви пройдете всю теоретичну базу від будови камери до прийомів зйомки, розуміння основ композиції, роботи зі світлом і пакетної обробки знімків в програмі Lightroom. Для бажаючих буде дев'ятий урок з основ зйомки відео, запису звуку, авторської і режисерської експлікації, створення готового відеопродукту. Вартість символічна на рівні позакласних уроків з історії чи математики в загальноосвітній школі, тож долучайтеся до дистанційних курсів з фотографії, бо єдиний невідновлюваний ресурс людини – це її втрачений час та можливості. Якщо вам закортить навчитися більшого або опанувати фотозйомку в комплексі, раптом ви чогось не знаєте, звертайтеся до фотошколи онлайн Сергія Меркулова. Координати фотошколи онлайн, заняття ведуться в Телеграм, також під випуском. Оголошення. Друзі, сьогодні мало бути просто підписаним на канал. YouTube часто обмежує видачу відео на користь каналів, де крутиться більше реклами в англомовному світі, де вона дорожча. А у нас <laughs> реклама YouTube дешевша. Тому, аби вчасно отримати, аби не пропустити найцікавіші новинки каналу про фото-відео, обов'язково натискайте значок дзвоника, аби я сповістив вас. Правильно користуйтеся YouTube. А я щиро дякую спонсорам нашого каналу, завдяки яким цей канал існує і я можу оплачувати рахунки за електрику. З вами був Сергій Меркулов. Зичу вам добра і творчого натхнення.